Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Тобто наші свята – це чітке розуміння. От нині цей день, ці енергії, це, власне, от, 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 от. От. І треба нині те робити і те використовувати. Отак. Як, наприклад, ото буде зараз тридцяте квітня. тридцяте квітня, і це буде дуже важний день. Дуже важний день. Це початок наших зелених свят. Після тридцятого квітня йде Живин день. І далі йдуть, власне, зелені свята. Так? А той день, що передує, то він дуже важний. Дуже важний. Ну, знову ж таки, ті чорнористі там понапридумували всякого, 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 там про Вальпургієву ніч, там і всякі дурниці, там про, про шабаші, там відьмацькі, і, і, коротше, оргії там з рогатими, ну, не хочеться навіть того, того повторювати, згадувати, так. Однак, знову ж таки, чим більше шуму вони роблять, тим більше ми розуміємо, що цей день важний. Чи це явище важне, це, чи це свято важне. То? Тобто, якщо призначили на наше світле свято Купайла День Святого Івана, так, взяли і придумали і, і приліпили. Так? Чому кажу, придумали, приліпили, то не я кажу, то сам Ватикан каже. В шістдесятих роках був черговий Вселенський собор, і там визнали, що близько двохсот, цілий список, близько двохсот святих ніколи не існувало. О. То вони вже мусили визнати, тому що дуже багато шкандалів таких по, по світу, дуже багато таких речей, що, що не зростаються взагалі. Там, мощі святих там в одного святого може бути там десять рук, чи двадцять рук, чи, чи там п'ять голів там, і, і так далі, і так далі, і так далі. О, то вони мусили це хоч трошки хоч зробити вигляд, що вони це внормовують, і вони визнали, що двісті святих не було. Починаючи з тих, які вони приліпили на Римський Новий рік, коли ще Рим празднував Новий рік в березні також, також у березні, так? І донині залишається, знову ж таки, як російською мовою звучить, декабрь, а англійською десембе. Тобто це дека, це десятий латинською. Так? То якщо грудень десятий місяць, то одинадцятий, дванадцятий, лютий, січень. І тоді березень – це перший місяць Нового року. От. Тобто так воно й до сих пір говориться, і до сих пір кажеться. І астрологи е, рахують новий астрологічний рік, знову ж таки, від тої дати, отого рівнодення весняного, від Великодня Дажбожого. Тобто це все є, просто е, ну, такі масові стереотипи, масові шаблони нав'язуються таким чином, щоб це люди на це не звертали уваги, а дивилися на те, що їм нав'язали. Ось. І от тут в тих циклах, І, і ото було визнано, що е, нема ні Святого Миколая не було, е, ні Святого Андрія Первозванного, о, якого приліпили до нашого Києва, сказали, що він прийшов, став там з Христом і дивився і казав, тут буде місто. Та там було місто задовго до, до появи християнства. Задовго до появи християнства, ще, ще до появи взагалі народу ют. У нас була ціла цивілізація. І навіть сучасні вчені визнають там трипільська цивілізація, там явна культура і так далі. Однак це тільки вершечок айсберга, той, що вони розкопали, тільки зверху. А до чого вони докупалися, а що було знищене, то відповідно, а що в спецхранах сховане і про то замовчується, то то, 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 то навіть не до оповідання. О. Тобто, якщо, власне, вони говорять, ну навіть та сама трипільська культура, хоча були ще більш давні, навіть історики знають, кажуть, що це були міста, міста, і цивілізація, культура, і, ну, знання, і духовні, і е, обряди, і ті всі знаки до нас до, до, до нині дійшли. Е, то, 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 то ще до народу ют, власне, ще, ще в планах не було. О. Ну тут про що можна говорити? Ну про що можна говорити? То, то, то Київ був, звісно, був, був задовго, задовго, задовго. О, ну, потім взяли і зробили, о, сказали, що о, отак і все. Отак маєте думати. Маєте думати, що у вас молоді міста, що їх буквально ото тільки-тільки заснували, а хто заснував? А Андрій Первозванний прийшов і сказав, і ото буде тут. Та? Ото, щоб ви відчували себе рабами, щоб ви відчували себе залежними від когось, що хтось прийшов і вам зробив, що хтось прийшов і... І ота е, ментальність, вона донині зберіглася, вона так і донині живе. І так люди і кажуть, ой, Штати, Штати, поможіть нам, поможіть. Натомість за той час, вже за ті чотири роки, якби не то крадійництво, а крадійництво, то знову ж таки народ має слідкувати.
Народ має контролювати, народ має вимагати. А ну скажи мені, де воно є? Де воно є? Нема, значить, до стінки ставай, все. І відпочивай. А народ, частиночка народу так пробує, ну, піднімається, піднімається, активніше, активніше, і часом, як та активність піднімається вище, ніж певний рівень, то влада, знову ж таки, хоп, і на задні лапки. І дає задню. Чи по якомусь законопроекту, як то той законопроект про дрова. Верховна Рада його прийняла, но народ там почав шуміти, і бо не втік його не підписав. А. Так попробували. Пройде, не пройде, пройде, не, ну, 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 ну ладно, не будемо. Та? О, так і з купою інших речей було вже. Но коли народ закриває очко і каже, та то не важно, то не на часі, то після війни, то там цей, то вони роблять, відповідно, свої речі далі, і далі, і далі, і далі. То і обмеження, і стискають, і згрібають з того народу, і, відповідно, що? А що? Так ми за ті часи війни знаємо, що вони вже понакрали мільярди. Не мільйони, це мільярди. Тобто за ті гроші ми могли вже створити зброю, про, про яку ядерку йдеться мова. Та ядерка – це вчорашній день. Ми б могли вже створити зброю, ну і над тим, ну, властиво і працюють. Працюють, однак це б могло бути набагато швидше. Набагато швидше. І була б зброя набагато потужніша, набагато ефективніша, ніж ядерна. І ми б вже були б в шоколаді. Все. Тобто, коли війна почалася, ми з одної сторони, ну як то сказати, сум, ну, ну такі звичайні людські емоції. Однак, знову ж таки, я відчув зовсім навпаки. Я відчув, як народ підіймається, як народ взбудоражився, об'єднався, і та сила, і підіймається, підіймається. І я відчув навпаки, що діється так, як має діятися. Чому? Тому що ми би ніколи не напали. Ми би не напали. Ми би сиділи і чекали. І ми не могли собі уявити, як то можна і повернути наші землі, і встановити наші порядки, і так далі, і так далі. І щоб Крим знову відновився. Ми не могли тут навіть тут, як, а як, а як, як то воно може бути? То, то важко було уявити. О. А вони напали і нам розв'язали руки. І в нас розв'язані руки, ми обороняємося. Ага, ну то тепер ми можемо все зробити відкрито, все повернути, все зробити. Так. Однак це при умові, що нема зрадників, отих мародерів.
Ну і в першу чергу в найвищих тих ешелонах, як то мовиться. О. А воно так і є. Воно так і є, і нині скільки вже фактів є, що і не пройшли би, якщо б не розміновували мости, що і не пішли би, якщо би там і далі, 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 якщо б не позгортали бригади, якщо б не позгортали виробництво ракетне. А то хто вирішував? А то вирішував той, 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 власне, той блазень, та? А, і, і, і що? А купа народу далі в нього вірить, о, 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 о. Очка позакривали і вірить. Тобто народ не пробудився. Раз не пробудився, значить получай по голові і по дупі. Поки не пробудишся. Поки не пробудишся. І ото, коли народ вже прокинеться, так встане на ноги, то тоді змете з себе ту всю, ту всю, ту всю паразитарну, ту, ту всю нечисть. Вот. Е, і тоді ми справді можемо відновити свій народ і свої землі у силі й славі своїй. І ото, власне, тридцятого квітня дуже важний день. Дуже важний день. Це ото переддень перед живеним днем, переддень перед зеленими святами. Це початок. Це дуже потужний день. Говориться, в індійській традиції говориться, що віди були написані, власне, в той день. Це і дуже багато інших, дуже, дуже таких ключових, потужних подій відбулося саме в цей день. Бо це початок. <clears throat> І тому, якщо ви заплануєте собі на цей день е, почати, почати щось, е, щось, ну, якісь чи крупні проекти, чи маленькі проекти, чи, чи щось, чи писати книжку, чи її опублікувати. Е, от я планую на цей день то опублікувати свою книжку нову. Е, от, е, чи то купівля нерухомості, чи то купівля землі, чи то купівля ювелірних прикрас, оберігів, і вони мають дуже потужну потім силу. І так далі, так далі, так далі. Тож, якщо ви це використаєте, то, то, ну, то побачите, як це працює. Спробуйте, спробуйте. Бо треба знати, як то говориться, двадцять відсотків, тільки, як тут вже давно мовиться, та? То, що тільки двадцять відсотків дій приводить до, вісьми, до, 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 до успіху, так? А вісімдесят відсотків дій, власне, не то. О. І над тим я працював свій час, і над тим є моя система ІМЕС, е, то така зцілююча ментальна енергетична система. Е, і там, власне, ми це вираховуємо. Ті, чому, чому, чому? Щоб людина не робила тих е, неефективних дій, і навпаки вирахувати ті ключові оті якісь дії, простенькі, навіть дуже часто це дуже прості дії, які приводять до системних змін, до системних зрушень. Чи то в житті, чи то в тілі, чи то в відносинах і так далі. Ось. І одна з причин – це, власне, оце відання часу, відання календара. О. Коли людина відає, що не треба робити то двадцять п'ятого квітня, а треба підждати до тридцятого квітня. Чи навпаки, не треба ждати там до першого травня, а зробити це тридцятого квітня. І ото, знову ж таки, це одна з таких причин, чому люди от такі неефективні, скажімо так. Бо це не відання, це невігластво. Коли людина відає, вона йде в ногу з часом. Коли людина відає, вона використовує, вона разом, навіть не використовує сили Всесвіту, а вона в єдності зі всім Всесвітом. І сили Всесвіту – це частина, це її продовження. І, і, і тоді, е, чи то зупинити дощ, чи, чи викликати дощ, то, то, то просто елементарно, просто думка, і, і воно починає так діятися, і все, і воно так є. Тож, давайте з тими думками, з тими образами, бажаннями, ідеями, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй у цей світлий час Рахманського Великодня. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього. Ярило красний прийди, з лелею прекрасною силами нас благослови, силами нас наділи, силами нас осіни, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовид святий вогнем любови в кожній чарі нашій і захисників наших, і всього народу нашого. Хай буде так! Слава Ярилі Красному, слава Лелі прекрасній, слава Рахману, народу нашого слава.